Перемога. Подорожні з жахом спостерігали наближення хмари здоровенних мавп. Із такими змагатися було неможливо. Мавпи налетіли купою і з вереском накинулись на розгублених мандрівників. Жоден не міг подати допомогу своєму товаришеві, бо усім довелося відбиватися від ворогів. Залізний дроворуб даремно розмахував сокирою. Мавпи обліпили його, вирвали сокиру, підняли бідолашного дроворуба високо у повітря і звідти кинули в межигір'я на гострі скелі. Залізний дроворуб був понівечений і вже не міг зрушити з місця. Слідом за ним у прірву полетіла і сокира. Друга група мавп розправлялася з страшилом. Вони випотрошили його, розвіяли на вітрі солому, а каптан, голову, ботфорди і капелюха скрутили у вузол і закинули на верхівку високої гори. Лев крутився на місці і від страху так грізно ревів, що мавпи не наважувались підступити до нього. Та нарешті вони прилаштувалися і накинули на лева мотузки, звалили на землю, обв'язали лапи, заткнули пащу, підняли у повітря й урочисто віднесли до палацу Бастінди. Там його посадовили за залізні грати. І лев, лютуючи, качався по підлозі, намагаючись перегризти пута. Перелякана Еллі чекала жорстокої розправи. На неї накинувся сам вожак зграї летючих мавп і вже простягнув до горла дівчинки довгі лапи, та в цю мить він побачив на ногах Еллі срібні черевички, й обличчя його перекосилося від жаху. Уорра відсахнувся і, загороджуючи Еллі від підлеглих, закричав: «Дівчинку не можна чіпати, це фея!» Мавпи наблизились і люб'язно, навіть поштиво, підхопили Еллі разом із Тотошком і понесли до фіолетового палацу Бастінди. Приземлившись біля палацу, вожак летючих мавп поставив Еллі на землю. Розлючена чаклунка накинулась на нього з лайкою. Уорра сказав: «Твій наказ виконано. Ми розбили залізну людину і розтріпали опудало, спіймали лева і посадили за грати. Але ми і пальцем не могли торкнути дівчинку. Ти сама знаєш, які нещастя загрожують тому, хто образить володарку срібних черевичків. Ми принесли її до тебе. Роби з нею, що хочеш. Прощавай назавжди». Мавпи з галасом знялись у повітря й полетіли. Бастінда поглянула на ноги Еллі й затремтіла від жаху. Вона опізнала срібні черевички Гінгеми. Як вони до неї потрапили? Розгублено гадала Бастінда. Невже кволе дівчисько здолало могутню Гінгему, володарку жуванів? І все ж на ній черевички. Кепські мої справи. Адже я й пальцем не можу зачепити цю маленьку нахабу, доки на ній чарівні черевички.
Вона гукнула: "Гей, ти, йди-но сюди. Як тебе звати?" Дівчинка очима повними сліз глянула на злу чарівницю. "Еллі, добродійко". "Розповідай, як це ти заволоділа черевичками моєї сестри Гінгеми?" Суворо крикнула Бастінда. Еллі густо почервоніла. "Далебі, добродійко, я не винна. Мій будиночок упав на пані Гінгему і розчавив її". "Гінгема загинула?" Сказала зла чаклунка. Бастінда недолюблювала сестру і не бачила її вже багато років. Вона злякалася, що дівчинка у срібних черевичках принесе й для неї погибель. Але, позирнувши на добре обличчя Еллі, Бастінда заспокоїлася. Вона нічого не знає про таємну силу черевичків, вирішила чаклунка. Якщо мені поталанить заволодіти ними, я стану ще могутнішою, ніж тоді, коли у мене були вовки, ворони, чорні бджоли і золота шапка. Очі старої заблищали від жадоби, і пальці її скарлючились, ніби вже стягали з Еллі черевички. "Слухай мене, дівчисько Еллі, хрипко прошмаркотіла Бастінда. Я триматиму тебе у рабстві, коли погано працюватимеш, відлупцюю тебе таким києм і кину до темного підвалу, де пацюки, здоровенні, зажерливі щурі. Зжеруть тебе і пообгризають ніжні твої кісточки. Хе-хе-хе-хе. Ти мене розумієш? Ой, добродійко, не віддавайте мене щурам, я слухатимуся. Еллі тремтіла. Цієї миті Бастінда помітила Тотошка, який боязко тулився до ніг Еллі. "А це що за звір?" Сердито запитала зла чаклунка. "Це мій песик, Тотошко", несміливо відповіла Еллі. "Він хороший і дуже любить мене". "Хм", пробурчала чаклунка. "Ніколи не бачила таких звірів. Слухай мій наказ. Нехай цей песик, як ти його називаєш, тримається від мене якнайдалі, бо першим потрапить у підвал до щурів. А зараз ідіть за мною. Бастінда повела полонених крізь чудові кімнати палацу, де все було б фіолетове. І стіни, і килими, і меблі. І де біля дверей стояли у лілових каптанах мигуни, вклоняючись володарці до самої підлоги та жалібно кліпаючи їй услід. Нарешті Бастінда привела Еллі до темної брудної кухні. "Ти чистимеш горщики, сковорідки й каструлі, митимеш підлогу й топитимеш піч. Моя куховарка давно потребує помічниці". Залишивши дівчинку напівживу від переляку, Бастінда вийшла на подвір'я, потираючи руки. Я добре налякала це дівчисько. Тепер приборкаю лева, і обоє будуть у моїх руках. Полохливий лев уже встиг перегризти мотузки і лежав у віддаленому кутку залізної клітки. Коли він побачив Бастінду, жовті очі його спалахнули лютим вогнем.
От шкода, що у мене ще немає сміливості, пожалкував він. А то віддячив би старій відьмі за смерть страшила й залізного дроворуба. І лев зібгався в клубок, готуючись до стрибка. Стара увійшла в кліть через маленькі двері. Гей, ти, леве, слухай, прошмокотіла вона. Ти мій бранець. Я запрягатиму тебе в коляску і їздитиму, кататимусь під час свят, щоб мигуни казали: ти диви, яка могутня наша володарка Бастінда, навіть лева зуміла запрягти. Поки Бастінда базікала, лев розкрив пащу, настовбурчив гриву і, стрибнувши до чаклунки, рикнув: Я тебе з'їм. Він на волосинку не дістав до Бастінди. Перелякана бабця кулею шмигнула із клітки й проворно зачинила дверцята. Важко відсапуючись з переляку, вона прокричала погрозливо крізь грати. Ах ти ж клятий, ти ще мене не знаєш. Я замордую тебе голодом, якщо не погодишся ходити в упряжці. Я тебе з'їм, повторив лев і знавісніло кинувся на грати. Стара задріботіла до палацу, буркочучи й лаючись. Потягнулись сумні важкі дні рабства. Еллі зранку до вечора працювала на кухні, допомагала Фрегозі куховарити. Добра мигуня намагалася допомогти дівчинці і при нагоді з радістю виконувала за неї найважчу роботу. Але Бастінда пильно стежила за тим, що діється на кухні, і Фрегозі частенько перепадало за її доброту. Бастінда чіплялась до Еллі і не раз замахувалась на дівчинку брудною ліловою парасолькою, яку завжди носила з собою. Еллі не знала, що чарівниця не наважиться вдарити її, і серце дівчинки стискалося, коли парасолька злітала над її головою. Щодень стара, наближавшись до залізної клітки, верескливо питала лева. Підеш у упряжці? Я тебе з'їм! Незмінно лунало у відповідь, і лев загрозливо кидався на грати. Бастінда з першого дня полону не давала левові їсти. Але він не вмирав з голоду. Був, як завжди, здоровий і дужий. Справа в тому, що стара Бастінда найбільше страхалася темряви і води. Тільки-но темрява огортала палац, вона ховалась у найдальшій кімнаті, замкнувши двері міцними металевими засовами, і не виходила звідти до пізнього ранку. А Еллі, зовсім не боячись темряви, вона знаходила у кухонній шафі все, що залишалось їстівного. А про те, щоб там залишалось чималенько, дбала Фрегоза. Тримаючи в одній руці кошика з харчами, а в другій великий бутель з водою, Еллі прямувала до залізної кліті. Там її радісно зустрічали Лев і Тотошко.
Еллі дуже злякалась погрози Бастінди віддати песика на поживу щурам, і Тотошка з першого дня переселився до залізної клітці під охорону лева. Він знав, що звідти Бастінда його не дістане, і безкарно погавкував на злу чаклунку, як тільки вона з'являлась на подвір'ї. Еллі пробиралася в клітку поміж двома прутами. Лев і Тотошко кидалися до принесеної їжі й питва. Потім лев зручно вмощувався на підлозі, дівчинка розчісувала його м'яку шерсть, бавилася китичкою хвоста. Еллі, Лев і Тотошко довго розмовляли, з сумом згадували про загиблих вірних друзів, Страшила й залізного дроворуба, обговорювали плани втечі. Але втекти з фіолетового палацу було неможливо. Його оточував високий мур з гострими цвяхами зверху. Браму Бастінда зачиняла, а ключі носила з собою. Порозмовлявши й поплакавши, Еллі міцно засинала на соломі під надійною охороною лева. Так і минали тужливі дні полону. Бастінда заздрісно задивлялась на срібні черевички Еллі, котрі дівчинка скидала лише вночі в клітці лева, або коли купалась. Але Бастінда боялась води і в той час ніколи не підходила до Еллі. Дівчинка ж із перших днів помітила ту водобоязнь чарівниці і користалась цим. Для Еллі були святами ті дні, коли Бастінда примушувала її мити кухню. Виливши на підлогу кілька відер води, дівчинка йшла у кліть до лева й там 3-4 години відпочивала від важкої роботи. Бастінда верещала і сварилася за дверима, та варто їй було лише зазирнути до кухні і побачити на підлозі калюжі, як охоплена жахом вона втікала до себе в спальню, а невдовзі їй насмішкувато напоглядала Фрегоза. Еллі часто розмовляла з доброю куховаркою. «Чому ви, мигуни, не повстанете проти Бастінди?» – питала дівчинка. «Вас так багато, тисячі, а ви боїтеся однієї злої бабці? Накинулись би на неї гуртом, зв'язали б і посадили б до залізної кліті туди, де зараз лев». «Що ти, що ти?» – з жахом відмахувалась Фрегоза. «Ти не знаєш могутності Бастінди. Їй досить вимовити одне лише слово, і всі мигуни впадуть мертвими». «Звідки ви це знаєте?» «Та нам сама Бастінда стільки разів про це казала. Чому ж вона не вимовляла те слово, коли ми йшли до її палацу? Чому вона насилала на нас вовків, вороння, чорних бджіл, а коли мої хоробрі друзі знищили все її воїнство, Бастінді довелося звернутися по допомогу до летючих мавп? Чому, чому? – сердилася Фрегоза. Ось за такі розмови Бастінда нас спопелить. А як вона дізнається? Та вже дізнається, від неї нічого не сховається.
Але такі розмови велися вже не раз, а Бастінда про них нічого не відала. І Фрегоза ставала дедалі сміливішою. Вона вже охоче погоджувалася з Еллі, що мигуни повинні звільнитися від панування злої чаклунки. Та перш ніж зважитись на що-небудь, куховарка прагнула дізнатись, яке ще чаклунство ще зали залишилось у Бастінди. Вечорами вона скрадалась до дверей її спальні і підслуховувала бурмотіння старої, яка останнім часом багато розмовляла сама з собою. Одного разу Фрегоза прибігла від дверей Бастінди вкрай схвильована і, не знайшовши Еллі на кухні, кинулася на задній двір. Вся компанія вже спала, однак куховарка розбудила друзів. «Еллі, твоя правда!» – схвильовано вигукнула Фрегоза, розмахуючи руками. «Виявляється, Бастінда вже вичерпала всі свої чари. У неї більше нічого немає про запас. Я чула, як вона голосила та проклинала твоїх друзів за те, що вони позбавили її чарівної сили». Дівчинка і її друзі дуже зраділи і почали розпитувати Фрегозу про подробиці. Та куховарка мало що могла додати. Вона тільки розповідала, що Бастінда щось мимрила про срібні черевички. Але що саме, цього мигуня не дослухала, бо від хвилювання вдарила лобом об двері і втекла, аби чарівниця не спіймала її на гарячому. Важлива новина, яку принесла Фрегоза, підбадьорила бранців. Тепер у них з'явився шанс виконати наказ Гудвіна і визволити мигунів. «Відчиніть мені кліть!» – заревів Лев, – «і побачите, як я розправлюсь з Бастіндою». Однак кліть була замкнена на великий замок, а ключ від нього зберігався в схованці Бастінди. Порадившись, друзі вирішили, що Фрегоза повинна підготувати до повстання всіх слуг. Вони захоплять чарівницю зненацька, позбавлять її сили і влади. Фрегоза пішла, а Еллі і її друзі не спали майже всю ніч, розмовляючи про майбутню боротьбу з Бастіндою. Наступного дня куховарка взялась до справи. Слуги були дуже залякані Бастіндою, і нелегко вдалося умовити їх виступити проти чарівниці. Проте Фрегоза зуміла переконати декого із охоронців палацу в необхідності повстання, і мигуни розпочали підготовку. Минуло кілька днів. Споглядаючи на охорону, яка посміливішала і всерйоз готувалась до розправи з чаклункою, до охоронців приєдналася і решта слуг. Повстання назрівало. Та трапилося непередбачуване, що й призвело до несподіваної розв'язки. Бастінду не полишало бажання заволодіти срібними черевичками Еллі. Для чарівниці це була єдина можливість зберегти в своєму володінні фіолетову країну. І нарешті Бастінда придумала. Одного разу, коли на кухні не було ні Фрегози, ні Еллі, чарівниця туго натягнула над підлогою тоненьку мотузку і заховалася у запічку.
Дівчинка увійшла до кухні, спіткнулась і впала. Черевичок з правої ноги злетів і відкотився вбік. Хитруща Бастінда вигулькнула з-за пічка і вмить схопила черевичок і натягнула його на свою стару суху ногу. «Ге-ге-ге, а черевичок на мені», – дражнила Бастінда дівчинку, яка аж застигла від несподіванки. «Віддайте черевичок», – закричала Еллі, опам'ятавшись. «Ах, ви злодійка, як вам не соромно!» «Спробуй відбери», – кривляючись, відповіла стара. «Я й другі зніму з тебе, а потім будь спокійна, я помщуся тобі за гінгему. Тебе з'їдять щури, хе-хе-хе, великі зажерливі щури. Обгризуть твої ніжні кісточки». Еллі була в нестямі від горя і гніву. Вона так любила срібні черевички, щоб хоч якось відплатити злій Бастінді, Еллі схопила відро з водою, підбігла до старої і облила її з голови до ніг. Чаклунка злякано зойкнула, намагаючись обтруситися. Даремно. Обличчя її стало ніздрюватим, немов талий сніг. Вона почала осідати і випаровуватися. «Що ти наробила?» – заверещала чаклунка. «Я зараз розтану». «Мені дуже шкода, добродійко», – відповіла Еллі. «Я ж бо не знала. Але навіщо ви вкрали мій черевичок?» 500 років я не вмивалась, не чистила зуби, навіть пальцем не торкалася до води, тому що мені напророчена була смерть від води. І ось прийшла моя остання година, заквилила стара. Голос чарівниці ставав усе тихішим і тихішим. Вона танула, ніби шматок цукру у склянці чаю. Еллі з жахом споглядала на загибель Бастінди. «Ви самі винні», – почала вона. «Ніхто тебе надоф...» Голос чаклунки перервався. Вона з шипінням осіла на підлогу, і за хвилину від неї залишилась тільки брудна калюжа, в котрій лежали сукня чаклунки, парасолька, пучки сивого волосся і срібний черевичок. Цієї миті до кухні повернулася Фрегоза. Куховарку дуже порадувала загибель її жорстокої господині. Парасольку, сукню і волосся вона зібрала і кинула у куток, щоб потім спалити. Прибравши брудну калюжу на підлозі, Фрегоза побігла до палацу, щоб сповістити усім цю радісну звістку. А Еллі почистила й одягла черевичок, знайшла у спальні Бастінди ключ від клітки лева і поспішила на подвір'я, щоб повідомити своїх друзів про дивну смерть злої чаклунки Бастінди.